Спогади з минулого у щоденнику отця Серафима несподівано обриваються. Лист з України наповнює його серце надією, адже він дізнається про те, що тепер вірні можуть відвідувати храми. Крім того, деякі священники почали повертатись до парафій. І він міг би. Однак у той же час слуга Божий усвідомлює, що заслання є для нього благословенним часом очищення намірів, серця та школою довіри Ісусу. Він черпає розраду і укріплення зі Слова Божого. Він розуміє, що Бог правдивий виноградар його життя. Він поводиться з Серафимом як зі справжньою виноградною лозою заради майбутніх плодів. Крім листа, отець Серафим отримує посилку від друзів з Рівного, яка свідчить про їхню любов і турботу. Однак для слуги Божого речі не мають такого значення. Для нього набагато важливішим є отримати останні новини про своїх парафіян, про кожного з яких він пам'ятає як добрий пастир. Найбільшою ж несподіванкою став приїзд Марії Майхер та ще трьох інших його знайомих з казахського міста Красноармійськ. Ці гості начебто екіпа місіонерів, яка одразу ж розпочала апостольську справу в Арикти. Вже наступного дня в помешканні отця Серафима збирається нова невеличка парафія. А ще місяць тому не було жодної людини. Радості немає меж. Однак і надалі потрібно бути обережним, тому що через стінку живуть не наші. Поки що не наші.
Від вчорашнього дня обривається моя ниточка. Я якраз хотів розповісти про бунт узбеків та про моїх нових овечок, коли прийшов лист від Миколая. Тепер вони вільно пересуваються, як я тоді по Гречанах, Городку, Китайгороді. Може, також будуть і в Мовчанах, куди мене хотіли забрати.
Отець Кучинський працює в Бару та ще в двох парафіях. Отець Джепецький в Шаргороді. Мені, в свою чергу, нав'язливо пригадується вранці прочитані слова: «Усяку гілку, що не приносить плоду, відітну». Яка ж загрозлива пересторога. Але далі повні утіхи слова: а усяку, котра приносить плід, очищу, щоб більше плоду принесла. Потім прийшла посилка від Софії. Чи вони насправді думають спорядити мене на декілька років? Вона купила нові штани, якусь білизну та інші речі. Але чому Софія не написала, що померла Баранська, а Мединський помирає? Нарешті приїхала Марія, а з нею ще троє – Георгій, Катя і Міла. Я вже не сподівався особливо побачити Георгія, але добре, що він приїхав, бо поїде до Львова. Були ми разом на цвинтарі. Це вже не була прогулянка на самоті, як колись. Зійшлися жінки з дітьми до хрещення, тому що мої сестри розпочали апостольську працю. Я охрестив лише одну дівчинку, але контакт був налагоджений. Сьогодні на святій літургії вперше було дев'ятеро. Георгій служив у Комжі, але співати не можемо, тому що крізь стіни все чутно, а там живуть чужі.